Житловий комплекс Гаррі від Ріел. Дім з характером. Встигніть обрати найкраще планування.
Вибухи в Криму лунали цієї ночі, як повідомляє "Кримський вітер" і інші Telegram-пабліки, які пишуть і про Крим. Зокрема, там, в окупованому Криму, 2:30 ночі почалася пожежа на нафтобазі неподалік Сімферополя. Йде мова про Кримнафтозбут, нафтобазу в районі селища Бітумне. І ну, прилітали дрони в цьому районі. Тобто причиною ударів могли бути саме дронові атаки. От так виглядає нафтобаза із супутникових знімків. І кажуть, що вона горить. Тобто є певні там якісь фото, вони доволі таки розмиті, але фіксують в Сімферопольському районі загоряння. Дійсно, якийсь об'єкт палає, і кажуть, що це саме оця нафтобаза в Бітумному, яку відвідали безпілотники цієї ночі. Це про операції наших сил безпілотних систем або спецслужб, які працюють з безпілотниками, підрозділів відповідних. Донецьк, ракетна атака, Крим, дронова атака. Наші безпілотники атакували НПЗ у Волгограді. Це Лукойлівський нафтопереробний завод великий, він горить. І крім того, безпілотники атакували в північному напрямку в районі міста Волгорєченськ на Волзі. Знову ж таки, на річці Волга, але це, якщо Волгоград на півдні, це зовсім інший напрямок атаки, аж за Москвою. В Костромській області було атаковано Костромську ГРЕС, і це одна з трьох найбільших теплових електростанцій на території Росії. Дуже потужна електростанція, яка теж загорілася після ударів українських безпілотників. Потужність станції становить 3600 мегаватт і робить цю станцію однією з ключових в російській енергосистемі. Така потужність, такі характеристики. Крім того, бачимо ці от труби, димоходи, вони одні з найвищих у Європі, 320 метрів мають. Ну, якщо про Костромську область можна говорити, що це Європа. Ну, принаймні географічно вважається, що це Європа, хоча насправді це Ерефія, це територія на Росії, це зрозуміло. Це те, що на території Росії відбувалося, але також от в зв'язку з цими шахедними ударами варто згадати і нагадати про те, що вчора ввечері в Донецьку, в районі аеропорту колишнього Донецького, відбувся масштабний вибух і повторна детонація якогось складу із боєприпасами. Прилетіли ракети туди, як свідчать місцеві мешканці, тобто це була операція з задіянням ракетних засобів ураження з українського боку. І от такий купол ударної хвилі піднявся після того удару, і згодом повторна детонація вторинна почала відбуватися.
Кажуть, є таке припущення від осінтерів, Кіберборошно, зокрема, ініціатива про це писала, що росіяни там в районі аеропорту колишнього Донецького розташували сховище компонентів шахедів і місця запуску приховані. Тобто вони обладнували буквально майданчик для запуску тих же шахедів вже з Донецька, і нібито це було виявлено українською розвідкою, і цей склад із шахедами було знищено, тому така значна детонація, бо бойові частини шахедів почали детонувати, і от настільки потужний вибух відбувся. Це лише одна з версій, може бути інший склад з боєприпасами, але от є версія про те, що це саме місце зберігання шахедів було атаковано вже під Донецьком буквально. Із фронту найбільше новин надходить із Покровська, із Мирнограда. І розповімо, власне, новини, які звідти надійшли вчора ввечері, сьогодні зранку. Росіяни вчора атакували Мирноград на бронетехніці, намагалися в туманну погоду прорватися на околиці Мирнограда. Про це повідомляли десантники 79-ї бригади, зокрема. І вони ж і зупиняли ворога там під Мирноградом. Зокрема, Сергій Стерненко, відомий волонтер, громадський діяч, оприлюднив кадри ураження безпілотниками, дронами російської бронетехніки під Мирноградом. Бачимо, в полях ця техніка успішно догорає після ударів підрозділу «Перун Корпс» зі складу 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Противник скористався несприятливими погодними умовами і намагався прорвати оборону українських військ. Ворог здійснив чергову спробу форсувати річку Казенний Торець там у районі Добропільського виступу і атакувати так само околиці Мирнограда. Наші військові знищили 3 БМП, обладнані антидроновими мангалами, що ми і бачимо на цих, власне кажучи, кадрах із побоїща. Це ось поля бою, тобто росіян розгромили.